У четвер, 24 квітня, в Пужниках на Тернопільщині розпочнеться ексгумація тіл місцевих жителів, загиблих за часів радянської влади в 1945 році. Підготовку до цього процесу представники Польщі та України обговорили сьогодні під час зустрічі в Тернопільській обласній військовій адміністрації.
Ми знаходимося напередодні початку робіт в селі Пужники, робіт, які допоможуть обом країнам, дружнім країнам, сусіднім країнам відновлювати історичну пам'ять, історичну справедливість і вшановувати полеглих під час Другої світової війни.
За словами Андрія Наджоса, про перебіг ексгумації в Пужниках інформуватиме спеціальний ситуативний штаб.
Ми будемо комунікувати результати робіт і самі роботи виключно на рівні міністрів культури двох країн, оскільки у нас встановлені прекрасні дружні відносини між міністром культури та стратегічних комунікацій паном Точицьким, міністром культури Польщі пані Врублевською. Тобто для того, щоб ми щось комунікували, ми повинні почати робити ці роботи. Тобто початок робіт, далі самі роботи і далі вже результати. Тобто ми не хочемо створювати зайву політизацію навколо самого процесу робіт. Нам будуть цікаві, важливі і для України, і для Польщі результати.
Територія, на якій знаходилося село Пужники, тепер належить до Коропецької громади. Нині від нього нічого не залишилося. Радянська влада ліквідувала цей населений пункт у 1949 році, розповів історик Володимир Бірчак. Збереглися лише кілька пам'ятних знаків та сільський цвинтар, де є близько 20 могил. Наразі тут триває підготовка до ексгумації. Територію, де проводитимуть розкопки, обстежують фахівці аварійно-рятувального загону групи піротехнічних робіт у Тернопільській області.
Ми тут на виконання платних послуг проводили обстеження ділянки площею 100 метрів квадратних. За результатами обстеження виявлено декілька частин металевих предметів. Вибухонебезпечних предметів не виявлено. Обстежували ми розрахунком у складі 5 чоловік за допомогою приладів пошуку на глибину 0,6 метра, тобто 60 сантиметрів.
За словами Андрія Наджоса, серед переліку об'єктів для ексгумації, які напрацювала українсько-польська міжвідомча група, Пужники вибрали тому, що вони відповідали низці вимог.
Був здійснений обмін місцями, які цікаві для України, де ми будемо проводити на території Польщі ексгумаційні пошукові роботи. І, відповідно, поляки прокомунікували ті місця, які цікаво їм на території України. Пужники були зазначені в цьому списку як одне з місць. Це місце по документам відповідало вимогам, тобто тут були проведені пошукові роботи, були надані звіти, і відповідно для нас була створена правова підстава ухвалити рішення і розпочати такий діалог вже на практичному рівні саме з села Пужники.
За попередніми домовленостями, після ексгумації тіла загиблих перепоховають на місцевому цвинтарі, сказав Андрій Наджос.
Один з варіантів, який ми обговорюємо з польською стороною, це, звісно, провести ексгумацію і зробити перепоховання на кладовищі, яке, в принципі, тут, я так розумію, що багато дуже польських громадян поховано, хтось називає з місцевих це польським кладовищем. Тому буде логічно для того, щоб ми не з поваги, скажімо так, до людей, які загинули, які тут довгий час були поховані, перепоховати їх на цьому місці.
Ірина Моргун, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.